Всім привіт! Ви на каналі Taxi Dnipro. З вами Дімас. І сьогодні я не таксую, сьогодні я відправляюсь в подорож до Києва. Їду на зустріч амбасадорів. Uklon запропонував таку зустріч. Ну що ж, погнали! Ну що ж, виїжджаємо до Києва на зустріч амбасадорів. Uklon запропонував мені приїхати в Київ. Сказали, оплатимо дорогу або поїздом, або якщо своїм ходом, то компенсуємо. А як компенсуємо, потім дізнаєтесь. В общем, вирушаємо. По дорозі ще щось будемо знімати, звісно ж. До зустрічі, Дніпро. Стиральна доска, а не дорога. Ляшковка. Таке село. Царичанку вже проїхали. Їдемо далі.
Хотіли кофійка з хот-догом випити, а тут не повезло, автобус якраз Київ-Львів. І там така черга, що вирішили десь на іншій зупинимося. Зупинялись на заправці, бо їхали, пропала навігація. От это, чувствую, остання година буде сама весела. Зараз вроді з'явилась, подивимося, як буде далі. Ось ми на Бориспільській трасі. Тут щось пробка, тянучка. Нам ще їхати двадцять сім кілометрів, сорок три хвилини показує навігатор. G P S поки, слава Богу, є. Так що потихеньку їдемо. Прямо Хрещатик, но нам треба на, мабуть, не прямо. Київ, вивіска Київ. Я думав, ми її проїхали, блін. Нам, оказується, направо. Так, ось ми тепер уже в Києві.
Да, це не в Дніпрі. Чотири ряда в одну сторону, і там два ряда ще справа, і назад теж. Переж... Переїжджаємо річку Дніпро по мосту. Приїхали ми до куми. Кудись в новострой. Сейчас будемо її ждать. Вот і настав ранок. десята сорок. Я виїжджаю в Києві на зустріч амбасадорів. Їхати мені показує тридцять хвилин, сімнадцять кілометрів. Ну я трошки виїжджаю заздалегідь, щоб вдруг десь то поворот провтикаю, то ще щось, короче. Лучше приїхати трошки раніше. Капець, їду почти вслепую. G P S вічно пропадає, то потім вроде трошки з'являється. Короче так, <clears throat> по карті дивлюсь, де приблизно треба повернути, так і їду. Жесть. Я не розумію, як тут таксують, якщо ти тільки не местный. Ну, блин, вот я, если не местный, ну тут нереально. G P S вічно лагає. Дуже складно, в общем, дуже. Вроде вже трішки залишилось один і сім кілометрів, потім повертаю на цю вулицю і там вже почти приїхав. Да, движ тут, конечно, это не Днепр. Это не Днепр. Тут, блин, такі проспекти по три, по чотири, по п'ять полос в одному напрямку. Я був в Києві раза три, і то так, таке по справах.
На машині м, один раз товаришу треба було, приїхали ми за машиною пригнати з Києва до Дніпра. Ну що ми, по навігатору виїхали з Києва та помчали. По Києву ні, не їздили особо. А оце так, звісно, перший раз, щоб я тут на машині десь по своїх справах мотався. Трафік насищений такий. І це вже пів дванадцятої почти. Так, будто би я прибув вроді би десь кудись туди йти. Такий паркінг здоровелезний, ну місця всі зайняті почти. Територія така гарненька. Юніт Сіті.
І відповідно, що пасажирам треба постійно піднімати тариф вище, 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 поки хтось згодиться його взяти, або комусь просто треба їхати додому, і він собі його бере там по путі. Тобто практичної вигоди в цьому замовленні для мене, як для водія, немає, в принципі. І я вважаю, що треба це все-таки взяти на замітку, і як мінімум тарифікація має бути ікс два, як мінімум. Тому що між міст, якщо порахувати, да, там, коли показує, да, там п'ятнадцять гривень, але тобі ж треба ще й повернутися. Але коли ти поїдеш в Житомир, то по Uklon ти з Житомира в Київ ніколи в житті не візьмеш. І навіть на електромобілі, заряджаючись вдома, тобі це невигідно брати, так? Тому якщо е, взяти це на замітку і хоча б зробити ікс два для старту, то по драйверу по-любому будуть люди користуватись, це, ну, впевненість повна, тому що коли висять базові тарифи в ефірі, ти на нього дивишся, і коли драйвер там триста двадцять гривень, наприклад, да, і ти по центру проїхав, і назад ти повертаєшся за двісті, мінус комісія, і ти такий думаєш, десь тебе надурили. От, от таке питання, да. Чи взагалі ви це розглядаєте? І, коротше, хотілося б.
Дякую, Юрію. Якраз до мене питання. Юрій, не знаючи того, став моїм автопідборщиком, да, він багато відео знімає, я дивлюсь на автомобілі, яке можна купувати, яке ні. Ось це так лірика. По ціноутворенню, дивіться, глобально взяти, да, якщо це зрозуміло, що це комерційна таємниця, да, ціноутворення, як по класам воно формується і тому подібне. Те, що можна розповісти, щоб не шкодило сервісу в цілому, да, в тому числі і вас, тому що ви також частина сервісу, ми ретельно кожного дня, навіть більше скажу, кожної години слідкуємо за балансом попиту пропозиції, саме воно впливає на ключовим фактором на ціноутворення. Ще один фактор – це конкуренти, це середовище.
Ось, ну і третій фактор — це, напевно, успішні поїздки. Ось, оскільки тариф тримається на тому рівні, значить, всі ці фактори співпадають. Якщо ж ми зробимо, да, відверто буду, якщо ми зробимо ікс два тариф по драйверу, то замовлень стане в три рази менше по драйверу, тому що є ринок, який дозволяє викликати ці замовлення дешевше.
Що ці замовлення вивозяться тільки тому, що є багато недосвідчених водіїв, які просто беруть це замовлення і є фанатики карми сто відсотків, і він, якщо його вже взяв, то він його повіз. І виходить, що серед всього мого кола знайомих і підписників за весь час я інколи стикаюсь з тим, що людина бере з драйвера там за чотириста гривень і каже: ну, я вже взяв, вже поїхав, сижу там, таксі викликати не можу і, типу, і не знаю, що мені робити, приїхав назад, дві-три години витратив. І таких людей може бути більшість, як і ті самі, які кажуть, а можете мені фільтра налаштувати, да? Бо я, типу, не знаю, як там Вася їздить, що він там заробляє. І виходить, що якби це орієнтовано тільки на недосвідчених. Той самий міжміст в Житомир за тисячу двісті гривень. Він поїхав, приїхав в Житомир і такий думає, а що я зробив вообще? Ну, як ви думаєте?
Ну, як гіпотеза, давайте ми тоді це заберемо на пропрацювання, наприклад, подивимося детальніше на сегмент цього клієнта, поспілкуємося, кастдеви, взагалі окей по драйверу між місту забрали.
Спасибо.
Дякую.
Приймати тобі замовлення чи відмовитись від нього.
Дивіться, ви ж самі в налаштуваннях застосунку можете змінити навігатор. Або ж я не...
Ні, ні, ні. Це питання в іншому. У вас, коли, коли, коли приходить замовлення, у вас є адреса перед тим, як його прийняти.
Чи ви маєте на увазі сам фон? Так. Так, так, так.
Ви можете відкрити карту в лівому нижньому куті.
Так, так.
У вас є можливість нажати кнопку Google.
Угу.
І воно відкриває другу точку, кінцеву, не першу, кінцеву.
Так. Угу.
І ви бачите час, скільки їхати до другої точки, до кінцевої.
Так.
Ось замінити цю функцію Google саме Waze. Тому що поки відкривається Google, умовно навіть на телефоні Android, це займає декілька секунд, поки воно пробудує маршрут і альтернативу, це ще декілька секунд.
М, Мгм.
І ти втрачаєш цей час е, перед рішенням прийняти замовлення або відмовитись від нього.
Мгм. Е, Давайте ми після окремо глянемо цей кейс, е, протестуємо, запишемо відео і ми потім розглянемо з командою. Добре?
Uklon, амбасадори, ну, да, начебто зараз буде з нашого боку звучати звичайні водії. Да? Десь цю лінію прийдеться ставити, скажімо так, хто наші, а кого ми навчаємо. Тобто, я думаю, що ви можете більше використовувати нас, тобто, щоб ми навчили звичайних водіїв, чи щоб е, звичайні водії могли звернутись до нас, ми там відкрито, е, відкриті амбасадори, е, і е, нас можуть спитати щось там, що можна зробити, е, там, по доставкам, по ще чомусь, е, по автомобілям, е, по якимось таким. Ми можемо це безкоштовно, ну, той, хто хоче.
Не так давно взагалі програма амбасадорів діє, і ми в тому числі там її розвиваємо, наші колеги досить активно над цим працюють і Я думаю, що ми до цього прийдемо, що більше будемо там вас залучати, використовувати.
Нам на вході сказали, що.
Ну що ж, завершена зустріч амбасадорів. Виїжджаю з паркінга, стою в черзі. Я вже хвилин п'ятнадцять шукаю місце, щоб припаркуватися. Це просто капець, я не знаю, куди стати. Це жесть. Нема ніде місця, даже машину кинути. Просто все забито. Все. В общем, пройшло все добре, все чудово, накормили, напоїли. Команда Uklon, менеджери там розповіли нам плани на майбутнє, на наступний рік. То, що в цьому році вже зроблено, які новшества, які будуть. Так що зараз віддихати і завтра в путь назад додому будемо їхати. Все, їдемо додому. Ранок наступив, треба повертатись. Все гарне колись закінчується. Вирішили прокатитися в центр на Майдан Незалежності. Ми на Хрещатику. Ось така тут алея слави загибшим героям. Свічки запалюють. Девушка, отойдите, я занимаю. О, привет. <laughs> Йдемо на скляний міст подивитися. Арка дружби народів. Тільки вон там зробили тріщину, тому що дружба дала тріщину. Вже не зовсім дружба народів. А там он скляний міст.
Стекло. Ну воно заплавало.
Да. Я думав, він повністю скляний. То такое, кусочками, то там, то там. Вот, вообще-то йду по велосипедной доріжке. Ти вообще-то по велосипедной доріжке йдеш.
Да, я боюсь іти з краю, мені страшно.
<laughs> Обережно слизько.
Давай я на стеклі сфоткаю, стань возле забора, не страшно.
Красиво. Пам'ятник князю Володимиру. О, а тут вообще така брусчатка, як старинний город.
Ялинку теж наряжають уже. Мабуть, на Святого Миколая, на шосте грудня.
Скажи.
М?
В Києві наряжають ялинку. Прикрашають вулиці.
Я це вже казав.
Прикрашають, ти казав, чи наряжають?
<laughs> Неважно. А вот они, золоті ворота.
Та можна знайти.
От Михайлівська площа, тут побита техніка військова.
Є морські танки.
Москальські танки, от мені підказують тут прохожі.
Це ось машини, які люди тікали. Буча, Ірпінь їх розстрілювали в машині. Вот що, видишь, тупо люди трупи по вулицям собирали. Вот эту машину розстріляли. Суд убили людей в цій машині. Вони тікали. Ну, вот к этому большому туда.
Це все натворило діло точка У. А ось шахед.
А, Герань два.
Герань два.
Була дорога життя. Понял? Волонтерська машина людей вивозила.
Все, виїхали з Києва, прямуємо додому. До рідного дому в Дніпро. По розхіду в мене проїхав п'ятсот вісімдесят три і чотири кілометра, заправив тільки що сорок чотири і вісім газа і плюс двадцять я вже заправляв в Києві. В общем, розхід вийшов одинадцять і один. Ну, буду ще заїжджати, коли щас тупо по трасі вже і заправлюсь уже в Дніпрі в себе на заправці. Переїжджаємо вже Кайдацький міст, так що почти дома. Зараз заправлюсь, подивлюсь, що в мене по розходу вийшло по трасі. Заправив сорок три сімдесят три, проїхав чотириста тридцять три і шість кілометра. І розхід по трасі вийшов рівно десять літрів. Це круто. І ось нарешті ми в Дніпрі, наша подорож завершена. Ми приїхали на те саме місце, з якого розпочинали. З заправки заправив я повний бак знов таки. Розхід по трасі вийшов десять літрів на сто кілометрів, так що це чудово. Подорож вийшла цікавою, інформативною. Все сподобалось. Все, кіна не буде.